Війську потрібні різні професії. Гасло нової рекрутингової кампанії бригади «Азов», яку проводять спільно з сайтом пошуку роботи Work точка ю а. Розпочали цей етап набору новобранців сьогодні, передала кореспондентка Суспільного. Як сказав заступник командира дванадцятої бригади спецпризначення «Азов» Святослав Паламар на позивний «Калина», запорукою виживання особового складу на полі бою є професіоналізм і мотивація.
Механік, який ремонтує автомобіль, непрофесійно його відремонтував, і він невчасно довезе бойовий комплект на поле бою, це буде причиною або поразки, або багатьох смертей наших військових. Кожна людина на своєму місці робить підрозділ, бойовий підрозділ ефективним. І це дуже важливо зрозуміти. Звичайно, нам потрібні піхотинці, артилеристи, танкісти, але нам потрібні і водії, нам потрібні і автослюсари, і автоелектрики, і крановщики, і логісти, і діловоди, і психологи, і так далі, і тому подібне.
За словами очільника порталу Work точка ю а Артура Міхна, заробітні плати на ті самі посади у війську і цивільних компаніях різняться. Що стосується армії, то там суми стартують від двадцяти п'яти тисяч, залежно від дислокації.
Якщо людина знає, що вона хоче в Азов, то, звичайно, вона і зараз може просто прийти на сайт Азов. Але якщо вона не знає, чого вона хоче, то вона йде на Work. Щодня на Work точка ю а заходять близько півмільйона людей. І можливість дізнатися, що війську теж потрібні е, цивільні спеціальності, різні професії, дізнатися більше про підрозділ, дізнатися більше про принципи рекрутингу, е, знову ж таки побачити зарплату.